Жив собі хлопчик на ім'я Данилко. Він дуже любив гратися солдатиками, будував з подушок укріплення і уявляв себе справжнім захисником. Щоранку він казав мамі: «От виросту, піду в ЗСУ». «Чому саме туди?» – питала мама з усмішкою. «Бо я хочу захищати всіх добрих людей, і щоб не було ні страху, ні сліз». Одного вечора, коли Данилко вже засинав, на його ковдрочку тихо впав маленький оберіг. Кругленький, з м'якої тканини, а в центрі вишита червона калина. Оберіг засвітився ніжним світлом і прошепотів: «Ходімо, Данилку, я покажу тобі сон». І от хлопчик опинився у чарівній країні, де всі були хоробрими, добрими і вміли допомагати одне одному. Він побачив дівчат і хлопців у формі. Вони рятували звірят, лагодили мости і не давали темряві накрити місто. «Це і є твоє ЗСУ у мріях», – сказав оберіг. «Тут головна зброя – серце». «А я зможу таким бути?» – запитав Данилко. «Ти вже є, бо захищати – це не лише тримати щит, це бути чесним, добрим і сміливим щодня». Коли хлопчик прокинувся, на подушці лежав той самий оберіг – маленький, теплий, з вишитою калиною. «Це мій знак сили?» – прошепотів він, а мама ніжно усміхнулась. «Так, мій маленький захиснику, бо в серці калини живе любов до України. На добраніч, хай і тобі насниться оберіг, що веде до великого серця».